B M W E сорок шість, тройка. Будемо знімати ручку і винімати замка дверного. Не спрацьовує центральний замок на всі двері. Якщо закриваємо кнопкою з салона, всі чотири закриваються, відкриваються. Якщо вкидуємо ключа і пробуємо закрити ключом, раз через раз спрацьовує. Відкриває чітко, закриває дуже погано. Будемо дивитися, може щось з замком. Кнопка на консолі там спрацьовує, відкриває, закриває. Чітко, без пропусків. Думаємо, що щось з самим замком. Зараз будемо відкривати замка, дивитися, винімати оцю. Так, вийняли. Беремо шестигранник на п'ять. Викручуємо, викручуємо цей болт. Так, отак от чуть пошатає, достаємо сам вкладиш. Так, причину, що то відкривало, то не закривало, більше всього знайшли. Це було все в цій лічинці. От. Винімали ми неї. Ось тут тріщина. І замок в холосту крутиться. Ключ провертається, а от оця штучка стоїть на місці. Хрестик цей. І він його просто не відкриває. В ту сторону, вліву він відкривати крутився, а вправо він не крутився. От. Надо ремкомплект отакої штучки. І все буде працювати. Ось і поломаний цей механізм. Хе. Виймається все штирьочок. Оцей. І виймається така штучка. Чпок. І надо отакий ремкомплект. Оцей плюс металлической втулочки. Це якийсь этот силумін, наверное, чи дюраль. Силумін більше це зламався, де все. Так, заказали ремкомплект замка именно от з такими штучками. Ось цей штирьок. От. Прийшов от такий комплект. Ось зараз будемо міняти. Але цей коротший. Ну, ми будемо ставити, ну, цього будемо ставити. Цього продамо десь, де все. Це буде лежати. І ось такий ремкомплект з двома такими. Да, він підписаний. Ось перший. Да, ось другий.
От зараз будемо ставити. Так, збираємо цю замочку. От, ставиться оця, отак. Отак. Потім ставиться оця штучка. Отак. Для тих хто. Потім пружинка. Пружинку зараз не будемо. І потім ставиться отака штучка. І вже задвигається оцей. Отак. Отак воно і є. Все, зараз змастимо, змастимо, збираємо. Так, зробили замка. Причина була в цій нижній такому этом. Ось вони усики. Воно не робило. Вставляємо сюди його. Ось. З ключиком зараз. Все работает. Чики-пики.